Вітаю, друзі! KONNWEI двісті вісім – один з найдоступніших тестерів автомобільних акумуляторів. Його ціна на AliExpress в середньому десь п'ятнадцять доларів. При тому вартість багатьох аналогів в рази більша. Тож давайте розберемося, чи достатньо такого тестера для пересічного автомобіліста, чи таки потрібно купувати щось подорожче. Приходить цей тестер у невеличкій, але якісній і надійній фірмовій коробці. Всередині сам тестер з жорстко приєднаними дротами, дроти закінчуються доволі зручними якісними крокодилами. Також в коробці є маленький рекламний буклетик зі зразками іншої продукції KONNWEI і теж дуже маленька книжечка-інструкція на англійській мові. Якість виготовлення тестера, як для такої ціни, ну дуже висока. Пластик жорсткий, солідний на вигляд і приємний на дотик. Крокодили, як я вже казав, дійсно дуже якісні, дроти на них кріпляться за допомогою двох гвинтів на кожному. І ці гвинти, що буває не так часто у недорогих китайських виробах, і закручені практично до упора, і при цьому не перетягнуті. Крім того, до них є зручний доступ, і ви завжди самі можете проконтролювати якість з'єднання. Самі дроти теж досить якісні, ну, виробник навіть укомплектував їх застібкою-липучкою. І скажу чесно, при такій ціні, замовляючи цей тестер, я розраховував на явно нижчу якість. Що може цей прилад? На моє переконання, головне і практично єдине завдання любого подібного тестера – це людині, яка не має якихось специфічних знань щодо акумуляторів, їх внутрішнього опору, властивості електроліту і взагалі мало розуміється на електриці, показати, у якому стані знаходиться акумулятор, і підказати, чи продовжувати використовувати його в тому ж режимі, як і раніше, чи треба його підзарядити якимсь зовнішнім зарядним пристроєм, чи взагалі потрібно звернутися до спеціаліста, який вже або зуміє привести цей акумулятор у належний стан, або винесе остаточний вердикт, що треба купувати новий. Як цю інформацію отримати? Під'єднуємо тестер до акумулятора. Під'єднувати слід якраз до самих клем, а не до деталей авто, дротів і тому подібного. Тому що одним з головних чинників, згідно яких тестер буде вираховувати, в якому стані знаходиться ваш акумулятор, є внутрішній спротив. А кожне зайве з'єднання буде цей показник спотворювати. На табло загориться показник напруги і головне меню, на якому ми підтверджуємо, що нас цікавить пункт заряда ка бе.
Переклад меню досить кривий, ну але маємо, що маємо. Все управління відбувається дуже просто чотирма кнопками. Вверх, вниз, підтвердити, тобто Enter, і кнопка назад з написом Exit. Далі вибираємо режим теста. Нас цікавить зовні салона автомобіля. Натискаємо стрілку вниз, підтверджуємо Enter. Далі тип А К Б. Вибираємо звичайне А К Б. Підтверджуємо. Далі вибір стандарту значення пускового струму. Практично у всіх акумуляторів на нашому ринку це значення вказується в Е Н. У нас на табло загориться значення, встановлене при попередньому вимірюванні. При необхідності змінюємо. Ну, у випадку нашого акумулятора треба встановити ось ці п'ятсот сорок ампер. І натиснувши Enter, чекаємо вердикт. Тестер видасть або що батарея хороша, або що її треба заряджати, або що треба замінити. І я впевнений, що більше для дев'яноста дев'яти відсотків автолюбителів нічого і не потрібно. Але якщо на етапі вибору режиму теста підтвердити в салоні автомобіля, то можна протестувати акумулятор після навантаження, перевірити стартер і генератор. Але я вважаю, що ці режими дуже умовні через залежність від багатьох сторонніх чинників, таких як якість дротів, електрообладнання автомобіля, надійність всіх з'єднань і тому подібного. Ну, але як буде бажання, можете погратися. Висновок. KONNWEI двісті вісім – простий, дешевий, при цьому дуже якісно виконаний тестер. Головне своє завдання – швидко і просто провести експрес-діагностику – він виконує прекрасно. Для абсолютної більшості автолюбителів функціоналу цього тестера вистачить з головою. Рекомендую однозначно. Якщо виникнуть якісь питання, задавайте в коментарях, буду намагатись на всі відповісти. Всім здоров'я і мирного неба. На все добре.